Внаслідок ракетного удару в Південному постраждало сто квартир. До міської ради від жителів міста надійшло близько сімдесяти звернень. Комісія зафіксувала пошкодження вікон в чотирьох багатоповерхівках. Обстежити вдалося не всі квартири. Комісія по фіксації пошкодженого майна виходить лише за заявами, розповів Сергій Оришака телебаченню громади.
В основному пошкоджені вікна, інколи є пошкодження всередині квартир, там по перегородкам є руйнації, по, скажімо так, балконним огородженням, склінню. Є проблема навіть даже така, що деякі громадяни чомусь не хочуть писати заяви на фіксацію пошкоджень, на компенсацію. А також є квартири, які ми бачимо з вулиці, фіксуємо, що вони пошкоджені, але на даний час в Україні немає власника. Навіть ніхто нам не може відкрити і показати, ну, якби, і вжити заходів щодо закриття вікон. Забудовник звернувся з актом, щоб ми зафіксували пошкодження, але самі квартири їх ще немає. Чим що деякі власники квартир вже почали були там робити ремонт. І, скажімо так, ми їм нічого не можемо зафіксувати і навіть не можемо подати на компенсацію, тому що об'єкт ще не введено в експлуатацію і права власності дійсно немає.
Для отримання компенсації від держави власники пошкодженого майна мають подати заяву через Дію або ЦНАП. Після фіксації комісія надає акт про пошкодження майна. В міській раді наразі планують надавати матеріальну допомогу також з місцевого бюджету.
З бюджету державного компенсується саме якби нове вікно. От у вас розбили вікно, ви е, замовляєте нове вікно, але роботи з демонтажу, роботи встановлення, роботи, можливо, з декоративного оздоблення, там, чи пошпаклювати, підкрасити, це вже з державного бюджету не компенсується. Вам компенсуються лише кошти на виготовлення нового вікна в заміну старого розбитого. Доручив через управління соціального захисту та через заступника міського голови Баранецьку компенсувати також з місцевого бюджету якісь додаткові кошти, якщо там дійсно там сім'я потребує коштів, окрім вікна, наприклад, щось ще. Якщо це буде розглядатися через координаційну раду, то вони повинні будуть вносити зміни до програми на сесії, передбачати, можливо, додаткове фінансування теж через сесію. В інших містах вони використовують резервний фонд. І в нас резервний фонд є, і кошти там є.
вісімнадцятого лютого надійшло ще п'ять заяв від мешканців постраждалих від обстрілу будинків. За консультацією щодо оформлення матеріальної допомоги необхідно звернутися до органів місцевого самоврядування.